За традицією гостей зустрічали біля символічного знака меча і орла хлібом сіллю, мистецькою композицією, що відтворювали історію славного Галича, і, звичайно, екскурсії історичними місцями, на які так багата галицька земля, і, зокрема, село Крилос, де, власне, і знаходився колись центр Галицько-Волинського князівства. Тут гостям вручили ікону Божої Матері та усі спільно помолилися в одному з найдавніших храмів України. А ще того дня усі мали змогу переконатися, що сьогоденна Франківщина не пасе задніх, а стрімко рухається вперед разом з усією Україною.
Держава рухається, депутати наші професійні. Сьогодні у нас депутатський корпус Франківщини як ніколи монолітний. Всі депутати від нашої Франківщини, що списковики, що мажоритарники, як одна команда, як швейцарський годинник працюють.
Цей поступ значною мірою можливий завдяки злагодженій роботі народних депутатів і органів місцевої влади.
Ми їдемо з бюджетним комітетом по областях, вивчаємо питання і де можемо, підкладаємо наше бюджетне плече.
Всі, зрозуміло, нові новшества в бюджеті йдуть через бюджетний комітет, бюджетний кодекс, тому сьогодні буде розмова, що де треба змінити, що додати, що забрати, тому що з тому складається наступний період, період 18-19 року бюджетів, і ми повинні розуміти, в який напрямок іти.
Результати спільної праці члени львівської делегації побачили під час поїздки в Івано-Франківськ, де оглянули два потужні спортивні майданчики. Один для пляжних видів спорту, інший – футбольне поле зі штучним покриттям, поряд з яким розташовані сучасні компактні роздягальні. Інший об'єкт – стадіон зі штучним покриттям, на якому можна буде проводити матчі міжнародного рівня. Наразі тут тривають роботи з встановлення трибун. Усе це стало можливим завдяки ініціативі народного депутата Володимира Шкварилюка із залучення бюджетних коштів та їх раціонального використання. Такий підхід справив приємне враження на членів делегації.
Ми побачили, що спільними зусиллями влад різних рівнів, депутатів різних рівнів Верховної Ради, обласних депутатів, районних робляться великі справи. І оця згуртованість, ми бачимо в себе на Пустомитівщині, вона дає наші плідні результати.
Сьогоднішні спортивні майданчики, які ми побачили в Івано-Франківську, і в канікулярний період безліч дітей на них, говорять про те, що є перспектива у нашого народу надзвичайно велика.
Запроваджену у бюджетному комітеті Верховної Ради традицію обміну позитивним досвідом між різними областями та районами буде продовжено і надалі.